Владислав Романюк, власник модного дому, мільйонер, сидів у сусідньому кріслі, скруто попиваючи каву. Сьогодні був перший день відбору на конкурс краси. Усе це здавалося йому черговою виставою, де замість душі виставляють своє обличчя. Він прийняв запрошення стати суддєю лише для того, щоб бодай на мить вирватися із того липкого світу брехні, куди його втягнула зрада коханої та найближчого друга. Владиславе Антоновичу, наступна конкурсантка Анастасія Коваленко, промовила координаторка, кинувши у бік коридору. За мить він побачив її. Дівчина у простій, але елегантній блакитній сукні, зшитій вручну, з гідністю крокувала коридором. І раптом одна із учасниць, висока брюнетка у брендовому одязі, непомітно виставила їй підніжку. «Ой, дивись під ноги, принцесо», – прошепотіла вона. Настя впала і відчула гострий біль у гомілці. Зуби стиснула, але не заплакала. Дівчата позаду заливалися сміхом. Та вона встала і, кульгаючи, з піднятою головою зайшла до зали. Владислав миттєво підвівся. Він бачив сотні моделей, завчених до автоматизму, але ця дівчина трималася зовсім інакше. «Зупиніть музику!» Його голос різко прорізав тишу. «Я хочу підійти до конкурсантки». Настя завмерла. «Ви дозволите?» Влад простягнув до неї руку. «Так», – тихо відповіла вона, уникаючи його погляду. «Я Владислав, і мушу вам сказати, це було найгарніше падіння, яке я коли-небудь бачив. Хто тут вирішив, що зовнішність важливіша за гідність?» Він окинув залу поглядом. Настя ледь чутно прошепотіла. Я просто хотіла спробувати. З дитинства шию сукні разом з мамою і мріяла бодай раз вийти на подіум. Влад усміхнувся. То чому б не зробити це зараз? Він підтримав її, коли вона виходила на сцену. Глядачі спершу мовчали. Та коли Настя попри біль почала впевнено крокувати подіумом, зал вибухнув оплесками. За кулісами Настя зойкнула, присівши на лавку. Дуже боляче. Влад сів поруч і простягнув пляшку води. Нічого, переживу. Я вже звикла отримувати підстави, але сьогодні хтось уперше допоміг мені встати. Вона підвела на нього очі. Він затримав погляд на ній. А я вперше бачу людину, яка не намагається сховати свій біль за маскою.
Влад викликав для неї таксі і особисто провів її до авто. А далі Настя впевнено проходила всі конкурсні дні. Проте перед фіналом бачити ту нездорову конкуренцію і те, як себе поводять інші учасниці, вирішила піти. Адже зовсім не про таке життя вона мріяла. Я б хотів запросити вас на каву, сказав Влад, коли дівчина покидала шоу. Не як суддя, додав він. Настя опустила очі, трішки знітившись. Мені незвично, коли хтось бачить мене, а не просто мою сукню. Тоді я навчу тебе звикати, відповів Влад. Через кілька днів вони зустрілися у маленькому кафе на Подолі. Чому ти погодилася на цю авантюру з конкурсом? Влад уважно дивився на неї. Бо мама казала, іди, навіть якщо сміятимуться. Важливо, щоб ти сама собі аплодувала. Так почалася їхня історія. Через місяць Влад розпочав новий проєкт «Справжня краса», де підтримували дівчат із незаможних родин. Він запросив Настю стати його обличчям. Вона відмовилася від глянцевих обкладинок, але на його пропозицію погодилася. А через рік на тому ж конкурсі, де Влад знову сидів у суддівському кріслі, він вийшов на сцену, тримаючи в руках оксамитову коробочку. Я зрозумів одну річ. Найкраща корона – це кохання, сказав він, звертаючись до залу. Настю, станеш моєю дружиною? Зал вибухнув оваціями. Настя підійшла до нього, очі її блищали від сліз. Владиславе, ти добре подумав? Я все ж та проста дівчина. А я, здається, ніколи й не прагнув іншої, відповів Влад. Коли вони обнялися, серед натовпу стояли ті самі дівчата, що колись насміхалися з неї. Їхні обличчя були кам'яними, бо перемогла не та, що носила бренди, а та, яка не злякалася бути собою. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.